Ходімо додому, мила.
Say all the words inside my head. I'm fired
В даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age.
Дякую, кохана.
Не затримуйся, сьогодні день народження Саманти.
Не хвилюйся, ми зробимо їй свято.
From heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty.
Іди до мене, манюня. А тепер швидко у дім.
Бувай.
Юкі, візьми трубку.
Це ти.
Let the bullets fly, or let them rain. My life, my love, my drive, it came from.
Дідько.
Пізнала.
Забери від мене руки.
Схоже, що нікого немає вдома.
Up above, all the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh,
Що тобі від мене потрібно?
Добре, що ти запитала?
Що це?
Це тепер твій щоденник. О Боже, тобі потрібно всього лише написати все, що з тобою було.
Кенді, алло, поліція. Зараз буду.
Напиши все, і я тебе звільню.
А як же моя сестра?
Я тобі вже казав, я не знаю, де вона.
Її просто принесло до берега. Я знайду, хто це зробив.